Якщо ви нещодавно собі апгрейднули П К для того, щоб перейти на D D R п'ять, вітаю, вийшов новий стандарт, і тепер знову треба оновлюватись. На Computex дві тисячі двадцять п'ять Kingston показав свої нові плашки оперативної пам'яті D D R п'ять CAMM C A M M два. Вони можуть бути обсягом від тридцяти двох до ста двадцяти восьми гігабайт, мають швидкість п'ять тисяч шістсот і працюють при напрузі один і один вольта. Чесно, я думав, що вони з'являться пізніше, але те, що вони зараз вже починають випускатись, це дуже круто. Бо вони займають менше місця і, як мені здається, їх можна буде охолоджувати набагато краще. У Gigabyte вже анонсували, от показали теж на Computex материнську плату, в яку ви можете всандалити ось ці от плашки оперативної пам'яті CAMM C A M два. Раніше їх почали вставляти в ноутбуки, от видно, вони там себе дуже добре показали, і тепер можна вже в десктопні П К їх вставляти. Єдине в мене питання, як тепер Kingston туди встановить R G B підсвітку? Ну як це? Оперативка і без R G B. Це ж вже двадцять перше століття, вона обов'язково повинна бути з R G B. Плюс два F P S. Ми пам'ятаємо, да?